Прослідковую у ваших відеороликах утопічні ідеї. В наших реаліях вони апріорі недосяжні. Це щось із футуристики, і то не дай Бог. Так, я згідний з вами. Я розумію, що в наших реаліях абсолютно всі мої ідеї є утопічними. Тому що я дивлюся на світ без фільтрів. Без фільтрів, які нам нав'язало ці засоби масової інформації, ота злочинна так звана освіта, отой БЕВС, який керує нами. Для мене я бачу проблему, і я розумію, як би воно мало бути. Ну, зокрема, давайте розглянемо кілька з них. Я проти того, щоб героїв України ховали в болото, в ліс, в болото біля села Мархалівка Гнатинської сільської ради, біля Боярки, там у чорта на кулічках. Я проти того, щоб наших героїв туди пхали в болото. Я за те, щоб меморіал, військовий меморіал зробили в центрі України, в центрі столиці. Зокрема, я бачу дві можливі ділянки. Перша — це є біля нашої батьківщини матері, там є достатні площі, можна ще співоче поле забрати, там цей приватний житловий фонд можна очистити від будинків, людей відселити, і буде велика територія. Другий варіант — це є знести Верховну Раду України, там є достатньо Верховну Раду, там незаконні оці багатоповерхові будинки, їх знести, то знести. Якщо треба, можна і стадіон знести, не така велика споруда цей стадіон, можна знести, і буде велетенська територія для того, щоб там зробити військовий меморіал. І що і там будуть наші герої виконувати свою роль, посмертну роль, об'єднавчу роль, цементуючу роль для всього українського народу. Щоб кожен житель і гість столиці України міг і мусив відвідати оцей меморіал. Так, мої є ще багато є інших ідей. Ну, зокрема, наприклад, щоб українці панували в Україні. Ви скажете, що це, ну, зовсім не потрібно. Навіщо, щоб українці панували в Україні? У нас же ж є євреї. Їх є достатньо, щоб обійняти всі посади в Україні. І в фінансовій системі, в банківській, і в Збройних силах України, в міністерствах, всі, щоб обійняти посади. Так, їх є достатньо. Але я вважаю, що в Україні мають панувати українці. В Ізраїлі є ізраїльтяни живуть, юдеї живуть, та хай вони там панують. В Китаї китайці нехай панують, в Японії японці, а в Україні українці. Я вважаю, що так має бути. Я озвучую це все. Ви хочете слухати, хочете не слухати. Це ваше право. Я вважаю, що в Україні має бути народовладдя, а не влада корпорацій. Влада України має слухатись і виконувати, і реалізовувати потреби народу, а не потреби якихось транснаціональних корпорацій, якісь типу міжнародних структур, нікому не контрольованих, типу МВФ, якісь там Венеціанські комісії тощо. Держава Україна має бути державою українського народу і власністю українського народу. Я так вважаю. Так, це є утопія, так, це є ще, як ви там пишете, футуристика, і то не дай Бог. Так, можливо, так. Але я так вважаю. І я дуже би хотів, щоб українці наші теж так вважали. Я дуже хотів би, щоб мої ідеї поширились на всю Україну, і ми звільнилися з тих арабських пут.